Поруч з Олімпійським Україна є одним з лідерів паралімпійського руху. Паралімпійські ігри – це міжнародні змагання людей з інвалідністю. Основною метою цих ігор є сприяння рівності людей у спорті. Всім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми дізнаємось більше про цей захопливий рух. Зародження паралімпійського руху називають спортивні змагання поранених солдатів Другої світової війни у лікарні містечка Стоук Мандевіль. Поклав початок цих всесвітніх змагань англійський лікар реабілітаційного госпіталю Людвіг Гутман. Другого року приїхали війни...
Діана!
Гутман вважав, що серйозні травми... Ні. <laughs> Що ні. Гудман вважав, що навіть найважчі травми не є причиною не займатися спортом. Тому у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він провів перші змагання серед ветеранів. Згодом такі змагання почали проводитися щорічно. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вперше приїхали ветерани війни з Голландії, ігри стали міжнародними. Згодом лише через дванадцять років у Римі вони стали Паралімпійськими іграми. Саме слово «паралімпійський» походить від грецького прийменника «пара» – поруч та слова «олімпійський». Його сенс полягає в тому, що Паралімпіада – це паралель до Олімпійських ігор і ілюструє те, що обидва рухи можуть існувати разом. Паралімпійські ігри відбуваються на тій самій локації та з такими самими традиціями та церемоніями, що й олімпійські, однак на два тижні пізніше. А ще Паралімпійські ігри спрямовані на досягнення людей з певними видами обмежень. У стилі Паралімпійських ігор проводяться також й інші змагання, які назвали Ігри нескорених. Ці змагання придумав принц Гаррі у дві тисячі чотирнадцятому році, а ще з дві тисячі сімнадцятого року у цих змаганнях беруть участь ветерани війни з України. До складу української збірної у дві тисячі двадцять третьому році ввійшли військові волонтери із зе ес у, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів. І вперше серед них були ті, хто зазнали поранень і травм уже під час повномасштабної війни Росії проти України. Головний сенс ігор нескорених – не гонитва за медалями, а фізичне і психічне відновлення військових. Учасників цих ігор називають інвіктусами, що походить від латинського слова «інвіктус», тобто непереможний. Однак нам варто повернутися до Паралімпійських ігор. Паралімпійські ігри включають в себе різноманітні види спорту, як і олімпійські. Однак в цих іграх розподіляють учасників відповідно до класу їхньої інвалідності. Досягнення спортсменів часто наближаються до олімпійських рекордів. Практично всі види зимових і літніх спортивних змагань тепер доступні і паралімпійцям, і з кожним роком розширюється коло паралімпійських дисциплін. Зараз паралімпійські змагання включають близько двадцяти видів спорту, які стали можливими завдяки розвитку технологій та розробці нових пристосувань.
Девізом української паралімпійської збірної є фраза «Ваша підтримка – наша перемога». Тому саме від нас залежить, чи будуть наші спортсмени відомими на весь світ. А найменше, що ми можемо для них зробити, це говорити про їхні успіхи. Нагадую, що з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі у нових сюжетах. Па-па!